Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про гайморит. Гайморит – це слово сприймається всіма як дуже серйозний, дуже небезпечний діагноз, що вимагає не менше на цьому тижні. Пішли, будемо розібратися! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, дорогі друзі!
Гайморит.
Здравствуйте, дорогі друзі! І сьогодні наша тема гайморит. Дядь п'ять, розкажіть, будь ласка, а ви знаєте про носу гаймориту? Гайморит — це в називається риніт в носі, це було захворювання в небезпечному діагнозі. Ну давайте подивимося, а що думають про це му. А, а в питанні нам допоможуть експерти. Давайте.
Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про захворювання гаймориту. Гайморит – це риніт в носі. Ми ніколи не лікуємо, а лікуватися допоможе козел Півгор.
Тим часом гайморит, який експерт розказав Том, ми все розказали, говорячи о тому, про свої мультики, спеціальні експерти, і козел Півгор треба лікувати. Все зрозуміло? Так, на прийом приходили Йоланді Хофман та його сином Скотті. Ми ж говорили про гайморит. Давайте подивимось.
Коли наближається час чергового конкурсу чи концерту, Йоланді Хофман, креативного директора чоловічої естрадної студії «Іграшки», переслідує один і той же кошмар. Гайморит, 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 все пропало. Мама сказала їй дочка Скотті. Нас вчили, що людина завжди лякає невідомий, може нам допоможе. Той, хто знає ворога в обличчя, підемо до козла Півгора. Яка ще розумниця. Дочка пораділа мама.
Я знаю, козел, менше розповідався про ускладнення носу гаймориту. Я розповідався, хто ж таки гайморит. А гаймориту хтось не відвлікає Скотті. Я обіцяю, хто з своєї Скотті чоловіка захворіють носу гайморита. Гайморит захворів ніс. Так. Я розповідався. Ой, рятуйте мені! Менше закрий рот! Уйди отсюда! Уйди отсюда! Я тобі ніколи це козел, уйди отсюда! Давайте розповідаємо наших експертів. І запитання.
Козел, розкажіть мені, будь ласка, хтось ви захворієте чоловіка носом гаймориту, як лікувати і чим нам допомогти?
Ось поради, хто ще розповідався, хто гаймориту лікує. Тим часом Тат п'ять. Я вже розповідався, хтось ви таке особисте, які унікальним гайморитом не спрацювають. Що ти не розподіваєш? Ви зробили правильні відповіді. Ми зустрінемося в суботу. До побачення, друже.
Свинка Пепа.
Я свинка Пепа.
Привіт, чоловіки, з вами ваша улюблена програма Т В Номер. І я його ведучий Горячий.